Привіт! Сьогодні розповім про FADO Water Control – розумну систему, яка захистить ваш дім від протікань. Ми розповімо, як працює система, які її ключові компоненти та як правильно її налаштувати. Давайте розпочнемо. Чи знали ви, що понад п'ятдесят відсотків аварій пов'язано з протіканням води? Це може призвести до серйозних матеріальних збитків. Система контролю протікань FADO допомагає миттєво виявляти та блокувати витоки води, захищаючи ваше майно та нерви. Що таке FADO Water Control? Це високотехнологічна система, що складається з кількох ключових компонентів, які працюють разом як єдиний злагоджений механізм. Центральний контролер – це мозок системи. Він приймає сигнали від датчиків, аналізує їх і передає команди на крани з сервоприводами. Контролер підтримує до восьми датчиків і двох кранів, що дозволяє охопити весь дім. Датчики протікань – це очі системи, які встановлюються в зонах ризику. Вони миттєво реагують на появу води, передаючи сигнал до контролера. Кран із сервоприводом, доступний у розмірах півдюйма, три четверті та один дюйм, це руки системи. Як тільки контролер отримує сигнал про протікання, кран перекриває подачу води. Час спрацювання всього п'ятнадцять секунд. Wi-Fi модуль – це зв'язок, який дозволяє вам керувати системою дистанційно через мобільний додаток. Адаптер живлення для контролера, резервна батарея – це серце, яке забезпечує роботу системи навіть при відключенні електроенергії. Як це працює? Принцип роботи системи дуже простий. Датчики затоплення розміщуються у критичних точках під пральною машиною, біля умивальника чи водонагрівача. У разі появи води датчик миттєво передає сигнал до центрального контролера. Контролер обробляє сигнал і дає команду на перекриття води. Кран із сервоприводом закриває подачу води всього за п'ятнадцять секунд, а система подає сигнал тривоги гучністю до ста децибел. Якщо ви використовуєте Wi-Fi модуль, ви одразу отримуєте повідомлення на телефон. Де встановлювати компоненти системи? Щоб система працювала максимально ефективно, важливо правильно розмістити її елементи. Датчики затоплення встановлюються у ванній кімнаті, кухні, біля бойлера або пральної машини. Їх варто розміщувати у точках, де найбільша ймовірність протікання. Крани з сервоприводом встановлюються на головну трубу подачі води. Вони доступні в трьох розмірах – пів дюйма, три четверті дюйма та один дюйм, тому підходять для різних типів систем. Центральний контролер краще розташовувати у сухому технічному приміщенні, наприклад, у коморі чи біля лічильника води.
Wi-Fi модуль може бути поруч із контролером або в іншому місці з доступом до інтернету. Система FADO Water Control розроблена для стабільної роботи навіть у складних умовах. Основні технічні характеристики: джерело живлення дванадцять вольт із можливістю резервного живлення, гучність сигналу до ста децибел. Ви точно почуєте тривогу. Час спрацювання крана п'ятнадцять секунд. Робоча температура від нуля до дев'яноста п'яти градусів за Цельсієм. Тиск сорок бар. Це надійність навіть при високих навантаженнях. Дальність дії датчиків до ста п'ятдесяти метрів на відкритій місцевості. Тепер, коли ми познайомились з системою загально, розглянемо кожний елемент системи більш детально. Центральний контролер – мозок нашої системи. Він є основним елементом, що об'єднує всі інші компоненти, керуючи їхньою роботою. Контролер живиться від блоку живлення на дванадцять вольт, що гарантує постійну роботу системи. Але що робити, якщо електрика раптово зникає? Тут на допомогу приходить резервне живлення. Резервна батарея живиться від чотирьох батарейок типу А А, забезпечує систему живленням на тривалий час. Це дає вам спокій у будь-яких непередбачуваних ситуаціях, коли система повинна залишатись на варті. Центральний контролер встановлюється в приміщенні на відстані до півтора метри від джерела живлення. Важливо забезпечити стабільну напругу для коректної роботи всіх компонентів. Основні елементи контролера – індикатори відображають стан датчиків затоплення, Wi-Fi підключення та резервної батареї. Кнопки дозволяють вручну відкривати і закривати кран. Роз'єми для підключення кранів з сервоприводом, резервної батареї та блоку живлення. Можливості контролера. Контролер підтримує до восьми датчиків затоплення і двох кранів з сервоприводом. Це означає, що ви можете налаштувати систему таким чином, щоб вона покривала всі важливі точки у вашому домі, включаючи ванну кімнату, кухню, підвал та інші приміщення. Наступними є датчики затоплення. Це очі системи, які постійно слідкують за потенційними місцями протікання. Їх можна встановити в будь-яких приміщеннях, де є ризик затоплення: кухня, ванна, підвал або навіть поруч з пральною машиною чи бойлером. Особливості датчиків. Датчики працюють від батарейок типу C R двадцять тридцять два. Вони не входять до комплекту. Важливо перевірити їхню наявність перед установкою. Дальність дії датчиків становить до ста п'ятдесяти метрів на відкритій місцевості. В умовах щільної забудови або в багатоповерхових будинках сигнал може проходити до трьох поверхів, що дозволяє використовувати їх навіть у великих будівлях. Завдяки спеціальній конструкції датчиків вони мають захист від помилкових спрацювань через конденсат, що може накопичуватись на підлозі.
Це вирішує проблему неправильних тривог і робить систему ще надійнішою. Стандартний комплект постачається з двома датчиками, але при потребі можна додати ще до шести датчиків, щоб покрити більше зон у вашому домі. Кран з сервоприводом – це руки системи, які перекривають воду при виникненні небезпеки. Це повнопрохідний кран, який підключається до контролера через роз'єм міні-джек. Його основна функція – миттєве перекриття води у разі аварійної ситуації. Кран перекриває потік води за п'ятнадцять секунд після виявлення протікання, що є критично важливим для мінімізації шкоди від води. Стандартний комплект містить кран діаметром пів дюйма, але також доступні варіанти з діаметром три четверті та один дюйм. Процес встановлення крана доволі простий. Перш за все потрібно зняти сервопривід з крана, повернувши скобу на дев'яносто градусів. Це робить процес зняття та встановлення дуже простим. Після цього встановлюють кран у систему, а потім знову приєднують сервопривід. Потім підключаємо кран до центрального контролера за допомогою роз'єму міні-джек. Після завершення монтажу система автоматично буде готова до роботи. Wi-Fi модуль – це зв'язок системи, який дозволяє вам контролювати її дистанційно через мобільний додаток. Незалежно від того, ви в відпустці чи просто далеко від дому, ви завжди будете в курсі стану вашої системи. Переваги Wi-Fi модуля: можливість керувати системою на відстані, отримання повідомлень про спрацювання системи або її стан, простота налаштування через мобільний додаток. Посилання для завантаження можна знайти в технічному паспорті або за допомогою кю ар-коду. Система FADO Water Control гнучка у використанні та може працювати як з модулем Wi-Fi, так і без нього. У стандартному режимі центральний контролер отримує сигнали від датчиків і керує кранами сервоприводом без потреби в підключенні до мережі. Це забезпечує стабільну і надійну роботу системи навіть за відсутності Wi-Fi. Однак, якщо ви хочете отримувати більше контролю та зручності, Wi-Fi модуль дозволяє інтегрувати систему у ваш розумний дім і керувати нею дистанційно через мобільний додаток Smart Life. Якщо ви подумали, що це все, ні. Окрім комплексної системи FADO Water Control, компанія FADO пропонує ще одне рішення – кран з сервоприводом, який може інтегруватися з іншими системами контролю протікань. Це означає, що якщо ви вже використовуєте іншу систему моніторингу або контролю витоків води, ви можете використовувати наш кран з сервоприводом для автоматичного перекриття води при виявленні проблем. Він забезпечує надійну та швидку реакцію на виявлення протікань води, так само як у комплексній системі FADO, перекриваючи потік всього за п'ятнадцять секунд.
Це рішення дозволяє вам використовувати перевірену якість FADO разом із будь-якою іншою системою, яку ви вже використовуєте для захисту вашої будівлі. Монтаж системи FADO Water Control доволі простий та інтуїтивний. Центральний контролер під'єднується за допомогою живлення дванадцять вольт до системи електропостачання за допомогою блоку живлення у роз'єм з відповідним позначенням D C. При під'єднанні до центрального контролера буде характерний звук. Далі ми під'єднуємо нашу систему до аварійного джерела живлення з допомогою відповідного конектора. Після цього ми монтуємо наш кран із сервоприводом. Нагадаю, перед монтажем потрібно зняти сервопривід з крану, змонтувати кран в систему трубопроводу. Після цього повторно інсталювати сервопривід, провернути назад скобу і підключити за допомогою роз'єму міні-джек до центрального контролера. Далі ми беремо датчик протікання і підключаємо його до центрального контролера. Для цього потрібно затиснути клавішу OFF до того моменту, коли почне моргати відповідні позначення. І за допомогою цієї клавіші ми можемо обирати цифру. Цифра відповідає зоні, в якій ви хочете встановити датчик. Нагадаю, центральний контролер підтримує до восьми датчиків протікання. При виборі датчика відповідної зони ми натискаємо кнопку клавішу ON. На цьому монтаж системи закінчено. Якщо у вас система передбачає наявність модуля Wi-Fi, нам потрібно його підключити. Для цього модуль Wi-Fi під'єднується до джерела живлення. Це може бути блок живлення від зарядки телефону або будь-який інший вихід із ю ес бі. Ви підключаєте його до розетки і встановлюєте в зручному для вас місці. Датчик може обертатись для того, щоб приймати відповідне положення. На датчику є кю ар-код для підключення до додатку Smart Life. Відкриття-закриття крану можна здійснювати за допомогою клавіш на центральному контролері. Зараз ми продемонструємо, як здійснити закриття крану або відкриття за допомогою центрального контролера в ручному режимі. Для цього ми натискаємо на клавішу OFF на центральному контролері. Центральний контролер передає сигнал на сервопривід і відбувається перекриття нашого крану. Така операція відбувається при спрацюванні аварійному систему. Для підключення Wi-Fi модулю нам потрібно керівництво з експлуатації, де можна знайти посилання на додаток в Play Market або App Store. Ви скануєте за допомогою вашого пристрою Q R-код і завантажуєте додаток до вашого пристрою.